У Волинській обласній дитячій лікарні завершують ремонт в одному з приміщень. Роботи розпочалися на початку січня, розповіла генеральна директорка Ірина Горавська. Каже, тут буде розташовано два відділення – нейрохірургії та дитячої офтальмології.
Більше двох мільйонів. І левову частку цього ремонту проплатили саме благодійники. двадцять діток будуть знаходитись в відділенні офтальмології, дванадцять діток нейрохірургічних. У відділенні буде і місце для прийому їжі, і душові, і санвузли, все це оновлене.
Обидва відділення залишилося облаштувати сантехнікою та меблями. Ірина Горавська говорить, сподіваються, що у серпні розпочнуть тут працювати. У старому відділенні на лікуванні Наталія Ясюк з шестирічним сином Ярославом. Приїхали з села Суходоли Володимир-Волинського району.
Приїхали і от поставили нам тут діагноз. Аніридія, вроджена вада зору. В нього відсутність райдужки ока. Якщо ми виходимо на вулицю, в нього окуляри затемняються, тобто в нього така дуже велика реакція на сонце. Він без окулярів на сонці взагалі нічого не бачить.
Хлопчик у лікарні з мамою втретє. Зараз, каже, відвідує різні процедури і сподівається, що зір налагодиться.
Зараз мені добре в окулярах. Я читати то не дуже люблю, але писати люблю. І малювати дуже, і пазли складати.
З Рівненської області на лікування разом з донькою приїхала Олена Заєць. Жінка говорить, проходять у лікарні десятиденний курс лікування позору.
Проходить різні апаратики, дивиться, засвічування. Після того вона читає, малює.
Маргарита Потягайло – дитяча лікарка-офтальмологиня. Працює у лікарні тридцять п'ять років. За день оглядає до двадцяти п'яти пацієнтів.
Завжди були вроджені проблеми очей, і катаракти, і глаукома, і косоокості, так воно все лишилося. Що останнім часом побільшало кругом у світі, не тільки у нас, побільшало кількість дітей з короткозорістю, набутою, шкільною.
Зараз у відділенні офтальмології лікується двадцять п'ять дітей, сказала Маргарита Потягайло. Надія Панасюк, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.